Восьмий засіб для благословеного духовного росту називається співання християнських пісень. З давніх біблійних часів пісні з глибоким змістом допомагали віруючій людині духовно зростати. Давид закликає віруючих у Бога звеличувати його через пісню. Псалом шістдесят вісім п'ять. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я. Варто зауважити, що хороші пісні відображають біблійне богослів'я і впливають на серце людини подібно добрій роз'яснювальній проповіді. І нехтувати співом значить нехтувати Божим засобом для духовного зростання. Саме тому в здорових церквах виділяється достатньо часу для загального співу членів церкви. Співання пісень також було практикою ранньої церкви. Апостол Павло, наставляючи церкву в місті Колоси, писав: «Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самих себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні». І в посланні до Ефесян він також пише щось подібне, а саме: «Наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». В обох цих уривках Павло акцентує увагу на декількох важливих моментах. Перше, нам з вами потрібно застосовувати Слово Христове в своєму житті. Друге, нам потрібно наставляти один одного. Апостол Павло показує, що ми повинні наставляти один одного через співання псалмів. І якщо ми дивимося в контекст, в якому писав апостол Павло, то, скоріш за все, псалми, про які йде мова, це псалми Давида, Асафа, Кореєвих синів. Також він каже, що ми можемо наставляти себе через пісні прославлення, тобто це пісні, які прославляють Бога, і духовними піснями, піснями-свідоцтвами. І ось в таких піснях описувалося те, що зробив для нас Бог, тобто як Бог діє в нашому житті. Третє. Через пісні ми, звичайно, прославляємо Бога. Спів допомагає нам робити це гідно.
І якщо хтось і гідний істинної хвали, то це наш Бог, якому ми з вами поклоняємося. Варто зауважити, що деякі віруючі люди під християнською піснею розуміють будь-що, але не те, як розуміли її біблійні автори. Ми можемо чути пісні, які варто би назвати сім на сорок, тобто сім рядків, які повторяються сорок разів. І такі пісні більше подібні на мантру, чим на корисне наставництво. Тому наступне запитання є як ніколи важливим. Чим відрізняється хороша, тобто якісна пісня від поганої? І якщо коротко, то, по-перше, зміст пісні зосереджений на Слові Божому. По-друге, пісня несе доктринальний характер, тобто ця пісня навчає. По-третє, пісня повинна сприяти зміцненню віри. І, в-четвертих, зміст пісні повинен прославляти Бога. Якщо ми з вами прочитаємо псалми Давида або пісні різних служителів старозавітніх часів, або подивимося на різні гімни протягом усього періоду церкви, особливо починаючи з часів Реформації, ми з вами побачимо безліч прикладів пісень з гарним, вивіреним біблійним богослів'ям. Тому нехай Бог благословить вас в тому, щоби мудро відноситися до вибору тих пісень, які ви будете співати, а опісля застосовувати в своєму житті.